Більше всього знаю.
В Твіттері написала, в Інстаграмі написала.
Ну да. Ми знімати це? Це треба в них питати.
Нам дали
Ми зараз тримаємо.
Не знаю.
В березні двадцять другого року. І зараз у нас немає можливості ні зв'язку, ні нічого ми про нього не можемо дізнатися. І тільки молимося на швидкі обміни. І тільки рахуємо дні, коли буде обмін, перевіряємо списки, а чи був обмін. І живемо надією, молитвами на швидке повернення наших хлопців, всіх полонених, всіх сталевих, всіх захисників. У нас дуже є уманчани, в яких ще не вернулися з полону, які також були в Маріуполі, які були захисниками Азова. Хай місто також бачить, що у нас є така проблема, що війна не десь далеко, а вона у нас теж. Там виходять і в Дніпрі, і в Кривому Розі, і я маю можливість вийти в Умані, я буду виходити.
Як на мене, це дуже важлива тема, яку потрібно постійно піднімати, особливо про військовополонених, тому що е, зараз е, про них е, потихеньку забувають, але ми не маємо забувати своїх героїв.
Трошечки у нас в Умані з цим було слабувато по початку, але бачите, зараз є плюс і, в принципі, були трошки заплановані справи, їх швидко відірвали, бо тільки побачили зараз, що вона відбувається у нас. І зразу сюди.
Вороженьки, як роса на сонці.
Не ходимо на посольство.
Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе! Мене звати Володимир Ходаківський. Мій син, бієць О З С П «Азов», загинув на Азовсталі восьмого травня двадцять другого року. Ми підтримуємо полонених, ми допомагаємо третій штурмовій, також бійцям полку «Азов», дванадцятій бригаді Ен Ге У. І просимо всіх людей долучатися до акції, тому що якщо ми не будемо кричати, то нікого не звільнять. Дякую вам, тримайтеся, слава Україні!
Вирішила, що треба щось робити в нас в місті. Да, воно маленьке, але я все одно маю таку надію на те, що ми здатні щось зробити, привернути увагу. Тим більше мій батько приїжджав сюди на свою законну відпустку, бо він в мене військовий. І коли ходили містом, просто видно, що війни немає, але вона триває, а війни немає в людей. Люди ходять і вже зовсім не піклуються про те, що зараз відбувається в світі. І тому хотілося наголосити на важливості проблеми, те, що полонені досі в полоні, над ними знущаються, їх катують, їх потрібно чим швидше повернути сюди додому. Ну і так само нагадати на те, що війна триває.
До сліз пробрало, коли я побачила дитину навпроти нашої акції, яка сиділа на лавочці. Вона, можливо, лише недавно почала читати, ну, бо видно, що вона така маленька ще. І, ну, прочитала наші плакати, слова на наших плакатах, і я бачила, що вона плакала. Це, ну, за це ми і боремось, за це ми тут стоїмо, і за це борються наші захисники і захисниці.
Мама морпіха, Маріупольський гарнізон. Я прошу державу, прошу пана Зеленського, поверніть мого сина додому. Уже третій рік пішов. В нього слова були останні: мама, хто як не я. Я дуже прошу, поверніть мого сина додому. І тільки не мого сина, всіх, всіх, Маріупольський гарнізон. Хто перший зустрів бій? Наші, Азов і морпіхи. Поверніть їх додому. Вони без води, без хліба, без, без боєприпасів. Стояли сорок вісім днів, голодні, холодні. Бо, бо...